Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас прес-конференція на тему, як реалізується проєкт «Єдність у різноманітті». Зокрема, це передбачає налагодження діалогу серед молоді Півдня, Сходу і Заходу. І сьогодні у нас в гостях регіональний представник громадської організації «Молодіжна альтернатива» Олександр Кондратинський, координатор проєктів Центру міжнародного грантрайтингу при облдержадміністрації Ольга Котко, вибачте, і учасники обмінних поїздок за цим проєктом.
Доброго дня.
І перше слово, мабуть, Олександру Кондратинському надаємо, який розповість нам про цей проєкт, як він реалізується в Україні.
Доброго дня. Сьогодні я представляю громадську організацію «Молодіжна альтернатива», яка реалізувала проєкт «Єдність у різноманітті, подолання стереотипів та конфліктів, налагодження діалогу між молоддю Сходу, Півдня і Заходу України». Цей проєкт має можливість бути реалізованим завдяки фінансовій підтримці National Endowment for Democracy фонду НЕД. Під час проєкту було десять обмінних поїздок в наступних регіонах: це Херсонська, Харківська, Дніпропетровська, Миколаївська, Тернопільська, Львівська, Луганська, Донецька, Хмельницька, Запорізька та Одеська області. На кожній поїздці було присутні приблизно тридцять учасників. Молодь ділилася власними баченнями розвитку України. Взагалі, ідея проєкту, щоб позбавити молодь з різних куточків країни стереотипів про, і про свої регіони. Також під час цих зустрічей були, були, запропо-, були надані, надана інформація з проєктного менеджменту, і молоді було запропоновано розробити власні проєкти та реалізувати їх. Після цього був другий етап проєкту, коли фінальна зустріч в Києві, яка відбулася тридцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, де молодь, яка реалізувала проекти, мала можливість представити свої проекти і, власне, присутні обрали проекти переможці. Так, серед проєктів переможців перше місце зайняв проєкт Stereotype ю ей Георгія Мірцхулави з Одеси. Друге місце проєкт Mix of Culture Світлани та Оксани Фаленди з Тернополя. І третє місце поділили між собою проєкт «Діалоги у громадах» у громаді Аліни Вушкаревич з Добропілля та проєкт «Чаєпітія по Фрейду» Іллі Дерев'янченка з Херсону. На сьогоднішній зустрічі присутні Марія Шмідт та Тетяна Долгір, які Були учасниками проєкту з Дніпропетровської області та реалізували власні проєкти.
Э, Я бы хотела рассказать про проект «Ярмарок майбутнього», или, а, как он еще называется, «Ярмарка будущего». Это был интерактивный способ знакомства и приобщения э, учащихся лицея при Д Н У э, к, э, гра- к общественной деятельности, которая существует в Днепропетровской области. А, Что мы делали? Мы э, не зря выбрали лицей информационных технологий, потому что э, не раз э, работаючи с ним э, до этого, мы видели, что действительно это те учащиеся, которые имеют огромный потенциал, которые э, знают, чего много, и мо- много чего могут принести э, в развитие нашей области, э, но почему-то в силу каких-то обстоятельств абсолютно не знакомы с общественной деятельностью, которая существует в нашем городе. А Мы провели э, это мероприятие в один этап. На моей командой э, были трое участников проекта «Єдність у різноманітті». Это я, Мария Шмидт, э, Катерина Юшко и Владислава Бу- Бушкевич. А, Этап, э, про- проект проходил э, в один этап, как я уже сказала, и мы собрали, собрали на встрече э, несколько классов с этих учеников э, э, лицея. Это были приблизительно девятые и десятые классы. А, Мы выбрали три организации, э, которые занимаются разноплановой деятельностью. Одна из них это была АЙСИК, которая занимается международными обменами. Вторая была организация «Молодежная инициатива городов», которая занимается как международными проектами, так и всеукраинскими. И третья организация это была «Сила майбутнього», которая занимается организацией разных этнофестивалей. Мы специально выбрали три разноплановые организации для того, чтобы показать учи- учащим, учащимся, а, что действительно общественная деятельность может быть разной. Она может быть как помощь, как какое-то развитие или как, э, возможно, в какой-то мере развлечение. После того, как каждая организация представила себя на нашем мероприятии, мы сделали несколько игр, э, в которых учащиеся смогли сами выбрать ту организацию, которая им понравилась. После этого, уже после самого проведения мероприятия, э, многие общественные организации обрели себе новых э, участников, обрели новых лидеров, и, с другой стороны, э, сами лицеисты тоже нашли себя в какой-то из общественной деятельности. Сейчас мы следим за дальнейшим развитием э, тех учеников и э, учащихся, которые были у нас на мероприятии. Действительно видим, что мы в какой-то мере помогли раскрыть э, потенциал этих э, учащихся, потому что сейчас уже мы знаем несколько примеров людей, которые вступили в общественные организации, ездят уже на международные обмены, являются молодежными лидерами. Это, в принципе, то, чего мы хотели добиться, и, э, по моему мнению, мы это сделали.
Я хочу спочатку почати з того, що
Е, Як людина, яка теж має відношення до засобів масової інформації, я журналіст, і тому по роду діяльності я постійно е, зіштовхуюся зі стереотипним баченням, особливо щодо Дніпропетровської області. А люди, наприклад, е, не можуть уявити, як людина може спілкуватися вільною, класичною, культурною, <laughs> літературною українською мовою і при цьому жити у центральній Україні. Це щось таке взагалі нонсенс. А тому у- я взяла участь е, у цьому тренінгу а, від громадської організації «Молодіжна альтернатива» і створила трихвилинний відеоролик, у якому е, просто захотіла розкрити, розвінчати п'ять головних стереотипів, а, які мають люди з інших областей України щодо нашої е, області, щодо нашого регіону. А також е, мені хотілося зробити цей регіон більш е, туристично привабливим а, для людей з інших областей. А, і тому я міксувала цю інформацію, ну, такими, е, з такими цікавими фактами, знову ж таки, а, які стосувалися Дніпропетровщини. А, Зокрема, е, розказала про те, що а, у Дніпрі, е, ну, Дніпро має найбільші національні а, такі культурні а, пам'ятки. Це найбільший монумент Тараса Шевченка, а, найбільший герб в Україні, а, найдовшу набережну у Європі та найкор-, одне з найкоротших метро у Європі. А, і тому тут дуже цікаво, тут немає чого боятися. Те, що місто говорить російською, ще не означає, що воно є а, проросійським. А, е, цей відеоролик е, опублікувала у своїх соцмережах, максимально розповсюдила а, по журналістам серед різних регіонів України, а, і також е, виклала на відеоканал а, у Ютубі, який створив один з учасників. Власне, це був переможець а, цього проєкту, це Гія з Одеси. А, ну, власне, хочу сказати за результатами, що а, протягом цього року я вже е, не перестаю бути гідом для своїх друзів, які вирішили відвідати наше місто, і е, розповідаю їм, е, що тут можна подивитися, тобто максимально намагаюся зробити його туристично привабливим та цікавим.
Ольга, я сьогодні представляю Центр міжнародного грантрайтингу, який знаходиться на базі Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Трішечки роз-, трішечки розкажу про наш центр. Ми займаємося інформаційною підтримкою, також консультуванням громадських організацій та активних громадян, які прагнуть змінити, е, і вплинути на розвиток нашого регіону. Е, також ми надаємо коорд-, координаційну підтримку в реалізації проєктів. І одним із таких, е, координаційних заходів, так і партнерами. Є приклад того, що за підтримки громадської організації «Молодіжна альтернатива», громадською організацією Агенція регіонального розвитку партнерства Дніпропетровщини був реалізований проєкт «Дніпровські діалоги». Цей проєкт передбачав створення конструктивного діалогу між молоддю нашого міста та органами державної влади. Проводилися зустрічі, які мали формат Open Air і відрізнялися різноманітною тематикою, яка актуальна і цікава молоді. Обговорювалися проблеми регіонального рівня та шляхи їх вирішення. Зараз центром грантрайтингу реалізується проєкт «Мандрівний театр», який закінчиться в грудні місяці. Він стартував в вересні. Суть проєкту полягає в тому, що відбувається соціальна адаптація дітей-переселенців. Мандрівний театр їздить по Дніпропетровській області, по професійним техучилищам, школам, показує, знайомить дітей з особливостями української історії, культури. Тобто намагається максимально створити умови для того, щоб діти відчули, наскільки наш край дивовижний, має величезну культурну спадщину та історичну. Також хотілося відзначити, що не так багато молодіжних організацій приходить до нашого центру, тому хотіла би запросити громадські всі громадські організації, які мають цікаві ініціативні ініціативи щодо розвитку нашого регіону та взагалі України. Ми відкриті для діалогу та співпраці.
Питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, той проект, який отримав перемогу, що це за проект, власне, що там зробили?
Цей проект передбачає створення, він, він насправді трьохетапний. Перший етап – це створення YouTube-каналу, про, сторінки в ВКонтакті та Фейсбуці, на якому будуть розміщуватися відеоматеріали про стереотипи України. Там є ролики, де японці чи грузини розказують свої стереотипи про Україну, а е, люди з України їх спростовують. Другий етап – це представництво е, цього проєкту в університетах е, найбільших України. І наступний етап – це заключний етап, буде презентація також.
На якому етапі наразі проект знаходиться?
Наразі на другому етапі, бо вже канали та сторінки в соціальних мережах створені, опубліковані матеріали, більш-менш вже є, є певна база підписників, тому він і надалі розвивається. Зараз йде етап промоції в вищих навчальних закладах України.
У мене таке питання. А які, власне, от стереотипи про Україну, от ви почули, і про Дніпро, бо п'ять сказали, що п'ять стереотипів, які саме?
Це до кого? Це до мене запитання?
Ну, да, до всіх.
Давайте, Олександр, ви починайте, я продовжу.
Я, я... Е, насправді стереотипів багато про Україну, бо ну, типові, що українці салоїди, мабуть, ну, це, це типовий.
Ну, типові, поширені.
Е, те, що українці розмовляють російською мовою, е, це стосовно е, з західних регіонів, ой, східних. І, ну, ну, так важко одразу сказати, насправді, ну, молодь їх.
Ну, ви ж вивч... ви ж вивчали там це питання.
Е, ну, в кожному регіоні, насправді, мета проєкту, щоб стереотипи одних регіонів руйнувалися дітьми коли та юнаками, коли вони їдуть в регіони інші.
Мабуть, чули, мабуть.
Тому стереотипи дуже, дуже різні в дітей про, і в юнаків про інші області, бо часто людина чи дитина не має змоги навіть поїхати туристичним маршрутом України і познайомитись зі своїми однолітками з України. Тому, е, тому насправді дуже багато виникало рішень е, і якби нових зв'язків дружніх при поїздках обмінних, десь на релігійній почві, десь на політичній, десь на націоналістичній. Діти та, та молодь отримали додаткові знання з проєктного менеджменту, нові партнерські відносини з представниками з інших областей. То я думаю, що це буде в подальшому позитивно мати позитивний вплив на реалізацію нових проєктів молодіжних, в тому числі і в Дніпропетровській області.
Ну, а в Дніпрі?
А я щодо Дніпра хочу сказати. Зі свого, зі свого досвіду я зіштовхнулася, наприклад, з такою проблемою, що до мене навіть родичі з Києва не хотіли приїжджати до Дніпра, тому що вони вважали, що тут багато сепаратистів, вони просто бігають по вулицям, і тут небезпечно. А врешті-решт, коли я їх нарешті вмовила приїхати, а вони усю подорож ходили з мобільним телефоном, де був записаний контактний номер нашого місцевого ес бе у, щоб повідомити про якісь такі небезпечні випадки. А це найголовний, най, найголовніший стереотип, який лякає людей з Західної України, ну, з тих от регіонів україномовних, що тут все ж таки проросійські настрої. І другий момент – це те, що тут є, ну, те, що лякає, наприклад, росіян, що тут є елементи якогось расизму, ксенофобії, ненависті. Хоча це, знову ж таки, неправда, тому що Дніпро абсолютно толерантне місто, в якому можна говорити будь-якою мовою. І ми це перевірили, коли до мене приїжджав мій друг з Польщі, він просто спілкувався з усіма польською, а його ніхто не бив тут за волинську різню і, і так далі, і тому подібне.
Будь ласка, куди можна звертатися до вашого центру? Є якісь контакти, сайт?
Е, Будь ласка, так, ми, у нас є діюча сторінка на Фейсбуці. Також ви можете відвідати наш сайт, який знаходиться за посиланням перейти сайт обладміністрації. Внизу є банер з лівої частини, написано Центр міжнародного райтингу. Ми знаходимося на шостому поверсі, шістсот двадцять третя кімната. Завжди відкриті і будемо раді вас бачити.
У нас новий учасник, я так зрозуміла, да?
Так, до нас приєднався Тимофій Федорець. Ти можеш розказати про проєкт, який реалізований в рамках молодіжної альтернативи?
Добре, дивіться. В рамках саме молодіжної альтернативи, після участі у проєкті я реалізував проєкт, який називається «Емоції через мистецтво». Тобто це серія майстер-класів з дітьми, з залученням вправ арт-терапії. Відбувалося це на базі нової бібліотеки Дніпра, яка в нас знаходиться на Шнерсона п'ять В, Мініна п'ять В. Тобто ми робили різноманітні вправи, наприклад, виліплювали з дітьми з пластиліну різноманітних тварин, потім говорили про їхні емоції, які ці тварини. Також е, вправи відбувалися з малюванням, з е, складанням віршів. От, загальною кількістю групи двадцять чоловік. Е, от, і робили з ними різноманітні такі от речі, також ігри активні, рухливі робили. Тобто вчилися, щоб діти виражали свої емоції через мистецтво. Також серед них були діти осіб В П О. От, ну, тобто, от таким чином працювали. Окрім того, власне, вже після цього проєкту, це було якраз е, після участі моєї програми, як за альтернативу. Після цього я, в принципі, реалізовую проекти у Дніпрі, на базі також і нової бібліотеки, і центральної бібліотеки. Ми робили проєкт по програмі національних обмінів, тобто не так давно, от буквально тиждень тому до нас приїжджали троє львівських молодих письменників. Були в них виступи на радіо, телебаченні, у бібліотеках міста, зустріч з творчою молоддю, тобто розмови про стереотипи, знайомили їх з містом, з історією. Ну, от. І надалі також планую займатися реалізацією проєктів в нашому місті, привозити людей, можливо, відправляти людей, також цікаво. Тобто зараз розробляється серія проєктів, ну подивимось, подивимось, як це буде виглядати.
От, а можна докладніше, які от на, на, ну, план, плани найближчі у вашої організації?
Дивіться, ну, в цілому я зараз е, планую в двох е, таких направленнях. Це якраз культурне, е, культурна складова, е, тобто і плюс залученням організації «Творче місто», можливо, хтось знає, у Дніпрі вона також активно допомагає нам. А, от, е, е, значить, культурна складова і робота з дітьми. Тобто зараз е, в, з дітьми Ой, не Слов'янськ, ну але от з того регіону міста є, можливо, там буде якась проводна серія майстер-класів, наших майстрів відправимо. І е, також зі Львовом налагодилися контакти з письменниками, е, з учасниками, тобто і планується або ж театральний колектив привезти, або знову е, якісь літераторів, або презентація книжок у Дніпрі та у, у Львові. Е, от, і, можливо, будемо, тобто є плани розвиватися далі, не тільки замикатися там Львів, е, от, Слов'янськ, тобто там, де в мене є контакти. В чому плюс от цих проєктів е, обмінних альтернатив, те, що ти можеш познайомитися з людьми з різних регіонів, налагодити контакти, а потім реалізувати щось у Дніпрі, тобто і цікаво, обмін такий досвідом, розмови про стереотипи, ну, доволі цікаво. Тобто от навіть коли приїжджали львівські письменники, вони говорили, що такі речі, які ми навіть не помічаємо, що, наприклад, вони там ніколи не бачили там тролейбус з літерою А та Б лише, лише з номерами, чи там зустріли нас в місті жінку-водія, ну, якісь такі речі, історії дізналися. Вони ніколи не думали, що у нас так край настільки пов'язаний з козаччиною, коли були в музеї, тобто їх це вразило дуже сильно. Ну, це цікаво, і я справді вважаю, що це дуже важливо. Тобто, коли я був у Львові, деякі мої знайомі казали, що у вас там дивитися. Ну, раніше, звичайно, ще до цього проекту казали, у вас там тільки Леніни і Радянщина, все, більше нічого немає. От. І тому в мене було таке бажання привозити сюди людей. І я знайшов певні можливості, певні програми грантові, от, за допомогою яких я привожу людей, знайомлю з містом, і люди дійсно від'їжджають від нас з якимось таким враженням, що у нас справді є багато чого побачити. І от вони приїжджали на три дні, але за три дні все місто побачити неможливо. У нас є і музеї різноманітні, і можна там на той же Інтерпайп зводити. Тобто у нас є багато що подивитися і що розказати. Просто про це не так багато зараз говорять, не так багато програм, але тобто, роблю якийсь маленький вклад у це. Все. Дякую.
Є питання ще?
Так, будь ласка, <clears throat> до пана Олександра. А як ви ставитесь до таких заяв наших можновладців, ну, перш за все, мера нашого міста, який <clears throat> заявляє на всю Україну, що це російськомовне, по-перше, місто, а ви кажете про інше. А по-друге, що у Дніпропетровська єврейська душа. Тобто я нічого не маю проти цих національностей, да? Але коли такі заяви на такому рівні, то ваша робота, вона просто зводиться на, на нівець. Як, як пояснити молоді, як вони почули от такий вислів, тобто людей, які, яких ми обрали, тобто фактично це наші представники.
Ну, громадська організація «Молодіжна альтернатива» не є політичною організацією, тому коментувати вислів політика не дуже коректно. Я скажу, що проєктом, який об'єднує молодь і дає можливість почути представників з інших областей, дати їм можливість власними очима побачити Дніпро, побачити насправді, якою мовою розмовляє наше місто, побачити, які тут є архітектурні пам'ятки, історичні, дає набагато більше, ніж коментар чиновника.
Дякую.
Є ще питання?
Немає. Дякую нашим учасникам за те, що прийшли і розповіли нам про ваш проект.